До мене колега-плиточник і каже: Вовчик, така ситуація, підскажи, що робити. Е, спочатку я виготовляв душовий піддон е, під е, керамограніт там шістдесят на шістдесят, але е, плани в замовника змінились, він привіз мозаїку, я вклав ту мозаїку, десь там трохи на слоя вкладав, вона вся попливла і виглядає, каже, ну не особо ахті. Що мені робити, типа, бо це ж мозаїка дорожча, а я робив під це, і я як вийти з ситуації, завтра замовник має приймати роботу, і я розумію, що може бути, типа, блін, ну, претензії, що робити. Але, каже, малярша була на об'єкті, то я кажу, гляньте, як, вона каже, все супер. <laughs> Я кажу, старий, ну я не знаю, що ти хочеш почути від мене. Кажу, дивись, ну, типу, по-перше, замовник має повне право тебе джагнути, тому що ти мав його попередити. Якщо він привозить тобі мозаїку, ти мав йому сказати, дивіться, я виготовляв під шістдесят на шістдесят, це будуть у вас там додаткові невеличкі затрати за рахунок того, що е, за рахунок того, опача, копчики мене спиняють. Тихо, блядь, заглох.
Доброго дня.
Слава Ісусу Христу!
Я вас знаю. Е, Святошинське управління поліції, рядовий поліції Поляниця.
Дай Боже здоров'я.
Е, Згідно постанови Кабінету міністрів чотирнадцять п'ятдесят п'ять чотирнадцять п'ятдесят шість на блокпостах можлива додаткова перевірка документів. Надайте, будь ласка, будь-які документи, які посвідчують вашу особу.
Без проблем.
Приємно вас зустріти тут, якщо чесно.
Да, дякую.
Дякую. Будь ласка, гарної вам дороги, гарного дня. Хочу зауважити, що у вас не працює ліва е, лампа ближнього світла фар.
Серйозно?
Так.
Блін, виправи.
Просто за можливості виправте, будь ласка.
Да, та я зараз я тут живу, то.
Зараз я вам скажу число. Ні, право.
Не працює?
Не працює. Просто за можливості так час виправте.
Короткий час,
Да, все, все. Гарної дороги.
дякую, навзаєм. Блять, фара не працювала, але я її пш, і все. Коротше, за що я розказував?
Одним словом, хлопці і дорогі дівчатка, треба зразу казати, якщо ви бачите, що щось іде не по плану, по якому ви першочергово домовлялись, ви кажете, дивіться, під мозаїку треба ідеально вирівняти той душовий піддон, щоб він був рівнесенький, і тоді вже вкладати. Це додаткові час і затрати. І все. А так ви взяли під свою відповідальність, ну і треба зараз ну, виходити з цієї ситуації. І якщо вам замовник забракує цей душовий піддон, то, вибачте мене, треба буде його переробляти і робити як для мами.